Все ж таки ботокс – це перш за все яд, а потім вже це можливість щось коригувати. Буду розказувати, розповідати про свою позицію, про своє бачення, про свій досвід, про те, що мені розповідають дівчата, їх наслідки після чогось. Звичайно, це не у всіх, але це меншість, про яку мовчать більшість, так сказати. Хочу також сказати про те, що я розумію, адекватно відношусь до того, що старість ні від кого не піде, ми всі підвласні їй, але можна призупинити, але можна мінімізувати і перехід з якогось віку до якогось віку більш гладким і більш візуально адекватним можна зробити. І, звичайно, всі ці процедури, філери, ботокс, зокрема, працюють гарно на молодих обличчях дівчат, які ще не набрали за свій вік, так сказати, цих проблем вікових. Це вони будуть добре працювати, бо ще не стільки набряку зібралося, ще хоч якось це все відходить добре з обличчя. І все ж таки молодші організми краще це все переварюють, так сказати.